Всім привіт! Вітаю всіх, хто цікавиться шафраном та його вирощуванням. Так, друзі, на календарі вже сьоме вересня. І ось тут от, е, я знаходжусь на діляночці, на якій висаджений шафран. Ну, вже він тут два роки висаджений. От, е, і отак, от, бачите, виглядає ця діляночка на сьоме вересня. Ну, по ходу літом, по ходу того, як тут ріс шафран, я боровся з бур'яном, ну так періодично. От, і йшли дощі, знову бур'ян з'являвся. І от бачите, от зараз на сьоме вересня знову тут такий бур'янець. <clears throat> Ну, зараз я з ним поборюсь. Може, ще раз прийдеться, ще раз один. Ну, я думаю, останній раз я борюсь з бур'яном. Зараз я його просто скосю чи прополю. От, і вже буду чекати сходи, бо вже е, вночі холодно. Я думаю, вже там, мабуть, вже прокльовується шафран в землі. От, ну, бачите, тут на цій ділянці я от, е, літом посадив е, гарбузи. От, ну, там теж у мене там трошки полосочка шафрану, я там кабачки посадив, тут гарбузи. Ну, так можна використати землю, поки шафран знаходиться в сплячці. От він там в землі. От, і влітку він, е, ну, ця ділянка просто заростає бур'яном. Ну, щоб хоч якусь користь з неї взяти, то я от посадив гарбузи. Ну, бачите, там вже гарбузи якісь вже там зав'язались. Ну, кабачки вже є. Кабачки я вже збираю давно. І вон ще кабачок, ось, мабуть, сьогодні його, цей кабачок вирву. От, е, тому от так от можна використати або огірки посадити, е, вони встигають. Після того, як шафран від, е, ну, засохне в кінці травня, можна садити гарбузи, кабачки, е, огірки і так використати ділянку, <clears throat> на якій росте шафран. Ну а зараз я хочу підкопати і подивитися, як же там себе почувають цибулини. От, прокльовуються вони чи ні, чи ще сплять. Я думаю, це всім буде цікаво, тому не переключаємо канал, дивимось. Так, знайшов я дві цибулини, більше шукати не захотів, не хочу я тут копати. От, дивіться, ну на цьому місці ще з минулого року, ну, я тут садив приблизно, ну на цьому місці, де я викопав, садив п'ять однакових цибулин. Ну, вони були такі величенькі цибулини, але бачите, от поділились вони, ті цибулини, які я знайшов, по-різному. От бачите, вони були однакового розміру, там, ну, десь грам двадцять кожна цибулина. І от тепер, от бачите, одна поділилась на такі дві грам, мабуть, по три, інші там по два, по одному граму. Бачите, раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, один, дванадцять цибулин. От поділилась на дванадцять цибулин, хоча вони маленькі. Інша цибулина поділилася, от бачите, наскільки? Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім цибулин. Але одна із них така, що буде в цьому році цвісти. Ну, оця, от вона більше п'яти грам. От інші цибулини, ну, може ще ця. Хоча навряд, це менше п'яти грам. От сім цибулин, і от вони по-різному поділилися. <clears throat> Так що тут індивідуально залежить від цибулини, там, від ґрунту, як там погоди, як що їм там подобається, не подобається. От вони діляться по-різному. І що ще хочу сказати? Бачите, вони вже прокльовуються. Тобто на сьоме вересня вони вже починають проростати. І в цьому році, я думаю, швидше, ніж у минулому, вони зійдуть. От, я думаю, в перших числах жовтня, в кінці вересня ми вже побачимо сходи шафрану. Ось така от інформація на сьоме вересня по шафрану. Кому було цікаво, ставте лайки, підписуйтесь на наш канал, ставте запитання, буде ще багато цікавого.